Блажен муж, що за порадою безбожників не ходить, і на путь грішників не ступає, і на засіданні блюзнірів не сідає, але в Господньому законі замилування має, і над його законом день і ніч розважає. Він, мов те дерево, посаджене над потоками водними, що плід свій дає у свою пору, і що лист його не в'яне, і все, що чинить він, йому вдається. Бо Господь дбає про путь праведників, а путь безбожників загине. Високопреосвященні і преосвященні владики, преподобні, всесвітліші, всечесніші отці, диякони, преподобні ченці і черниці, дорогі брати-семінаристи, дорога молоде, дорога родино владики Юліяна, достойні представники влади, дорогі у Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ми зібрані сьогодні в цьому Домі Божому, щоб віддати борг, борг вдячності і молитви нашому дорогому батькові, владиці Юліанові, першому єпископові Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Я сьогодні хочу скерувати слова щирого співчуття і запевнення у молитвах вам, найближчим, що належали до духовної родини владики Юліяна, в першу чергу преосвященному владиці Ярославові, правлячому єпископові Самбірсько-Дрогобицькому, який ще, будучи священником, прибув сюди, щоб підкріпити владику, а відтак вже як єпископ-помічник розділити з ним відповідальність за єпархію і до кінця журився і піклувався про нього, як справжній син про люблячого батька. Висловлюю співчуття сестрам-студиткам, які, як ті жінки-мироносиці, опікувалися владикою, отцям і братам-студитам, його найближчим співпрацівникам, усьому духовенству, монашеству, боголюбивим мирянам Самбірсько-Дрогобицької єпархії, а також усій родині.
Прагну зробити це як секретар Священного Синоду імені усіх владик на чолі з його блаженством Святославом, а рівно ж особисто просив передати вам свою молитовну близькість у ці дні, блаженніший Любомир. Ми сьогодні стоїмо біля тіла слуги Божого владики Юліяна. Велична мить, сумна, а водночас врочиста. Ми стали свідками закінчення земного шляху праведного чоловіка, примірного християнина, побожного монаха, ревного пастиря, останнього, останнього підпільного владику, якого по праву усі називаємо ісповідником віри нашої церкви мучениці. Це про нього говорить псалом, що ми його на початку проповіді чули: Господь дбає про путь праведників. Ми хочемо сьогодні бодай в якійсь мірі пройти отой путь, спогадуючи, як Господь впродовж отих майже сімдесят сім років дбав про свого праведника. І дякуємо Богові, що дав нам цього велетня духа, людини великого серця і геройської віри. Справді, наш владика належав до тих осіб, про яких замало сказати, що це людина з великої літери, бо у випадку його треба всі літери писати з великої. А ця його велич – це не була велич посади, земної слави, маєтків, нагород чи почестей. Він жив безсрібником і відійшов убогим, подібним до Христа убогого, який на цьому світі не мав де прихилити голови. Був невибагливим у всьому, простим у спілкуванні, щирим у відносинах, безпосереднім і довірливим, як та євангельська дитина, про яких Христос говорить, що лиш такі війдуть до Царства Божого. Його велич – це велич Божої любови, вмістилищем і живим втіленням якої був владика Юліян. Коли до храму чи до кімнати заходив владика Юліян, там відразу ставало більше світла, миру і тепла. Він дивився з-під своїх окулярів очима невинної добродушної дитини, а ці старечі очі завжди світилися якоюсь неземною радістю.
Біля такої людини неможливо було сумувати. Така людина не була здатною завдати комусь кривду чи образу. Тому ми всі ще від семінарійних часів називали його просто тато. Його життя – це книга Божої любові, яка була відкрита і доступна для кожної людини. Гортаймо в нашій пам'яті сторінки життя владики Юліяна і зауважмо, як сильно перегукується це життя із Божим Словом про любов. Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не задумує зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою. Все зносить, в усе вірить, усе перетерпить. Любов ніколи не минає. Це все про нього. І в цій любові справжня його велич. В першу чергу любов до Бога. В його серці горів вогонь великої любові до Бога. Він розгорівся з іскри, яку заклали в його серце побожні батьки. Відтак скріпився прикладом татового брата, отця студита Януарія Вороновського. А потім полум'я любові так захопило молодого юнака, що той хоч жив у світі тілом, душею вже належав цілковито до Христа. Вступивши у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році до підпільного монастиря студитів, так як це зробив і його славний брат, блаженної пам'яті отець Василій. Вибір не був, по-людськи кажучи, легким і простим, адже довкола панував терор і утиски релігії, а рідна церква діяла лише у катакомбах. Але була якась більша сила у серці молодого чоловіка, яка додала, здолала увесь страх і сумніви. Ця сила – це сила досконалої любови. Бо й справді, як каже святий Йоанн Богослов, страху нема в любові, а навпаки, досконала любов проганяє геть страх. А хто боїться, той недосконалий у любові.
Він не боявся, а тому ціле життя ішов відважно за Христом, сам і провадив до нього інших. Він укріпляв і черпав свою любов до Бога у молитві. В одному зі своїх інтерв'ю він скаже дуже лаконічно: «Молитва допомогла мені дійти до Христа». Він був свято переконаний, що церква, і це є його слова, пройшла сорок п'ять років переслідувань тому, що молилася. Пригадую, з яким болем владика сприймав репліку одної духовної особи, яка мала необережність сказати: а який закон приписує, що маємо молитися часослов? На це владика мав свою просту і переконливу відповідь: закон любові. Закон любові Божої нас кличе до молитви, браття і сестри. Нехай ці слова нашого владики стануть сьогодні для нас усіх, а в першу чергу для священнослужителів, богопосвячених осіб, іспитом сумління, а водночас останнім напутнім батьківським словом і духовним заповітом. Любов до церкви. Церква була для нашого владики мамою, яка народжує своїх дітей, виховує їх у Дусі Божому, дарує повноту життя у Бозі, а тому заслуговує на взаємну вірність і любов. Він не соромився своєї церкви, приниженої, зруйнованої і веденої на Голгофу. Він просто, як її вірний син, один з багатьох вірних синів і дочок, взяв на свої рамена її хрест, хрест переслідуваної церкви мучениці, ставши її священником у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, а відтак єпископом тридцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Він вболівав за патріарший статус нашої церкви і був, був голосом єпископату, який звучав на кожному синоді, пригадуючи, закликаючи і просячи не відступати від цієї величної мети.
Оцю свою любов до церкви він, він прагнув передати іншим. Пригадую, як наступного дня після захисту своєї докторської дисертації я зустрів владику Юліана в монастирі отців Васильян, що на вулиці Мйодовій у Варшаві. Привітавши мене закінченням моїх студій, він подивився на мене уважно, очима, в яких раптом з'явилися сльози, обійняв мене і сказав слова, яких я не забуду до самої смерті. Сину, люби маму. У тих словах був весь владика, отой вірний син своєї церкви, який завжди і до кінця любив свою матір. Любов до рідної землі. Його патріотизм – це не сентименти, не гучні слова і заклики, але цілеспрямована дія та геройська посвята для добра свого рідного народу. Його патріотизм – це труд важкий, гарячка невдержима. Він міг зробити своїми слова апостола Павла. Ми трудимося, працюючи власними руками. Нас ображають, а ми благословляємо. Нас гонять, а ми терпимо. Нас ганьблять, а ми з любов'ю відзиваємося. А плодом того труду нашого владики посеред принижень, страждань і утисків є нині ця єпархія, двадцятиліття якої припадає саме цього року. Відновлені парафії, збудовані церкви, засновані монастирі, відкриті духовні школи, власна семінарія. Що більше і краще міг він дати своєму стражденному народові від світла Євангелія і зерна Божої науки, яке він впродовж майже півстоліття щедро засівав на ниві української душі. Але, мабуть, найбільша радість для владики – це усі ви, духовенство, миряни, монашество, усі вірні, про яких він, як святий Павло, може сказати: бо хоч би ви мали тисячу учителів у Христі, та батьків небагато, бо я вас породив через Євангелію у Христі Ісусі. Отож благаю вас, будьте моїми послідовниками.
Він породжував нас словом проповіді, духовним проводом, святительським служінням. За час свого єпископського служіння владика висвятив понад триста священнослужителів для нашого народу, серед яких аж шість єпископів, в тому числі і нинішній глава нашої церкви, блаженніший Святослав. Я мав особливу ласку отримати від рук владики усі три свячення, дияконські. Вчора сповнилося рівно двадцять два роки від того дня, коли у цій саме церкві владика уділив мені як останньому з, дев'ят... з групи, великої групи дев'ятнадцятьох семінаристів перший ступінь священства дияконату. А відтак були священичі і єпископські свячення. Звучать слова владики до нас усіх, як заклик до любові до рідної землі, але до любові не сентиментальної, не пустослівної, але любові, яка виражається ділами. Пам'ятаймо, що майбутнє нашої церкви, нашої неньки України залежить від того, як кожен із нас буде молитися, служити і працювати. І нарешті, любов до кожної людини. Тут я не буду багато говорити, бо думаю, що кожен із присутніх міг би розказати свою власну проповідь, оповідання про те, як відчував на собі любов владики Юліана, дискретну, тиху, ніжну і милосердну. Нехай спомин про його любов до кожного з нас відгукнеться у нашому серці нині і не тільки нині, молитвою вдячності і проханням до Всевишнього про прославу цього праведника не тільки в небі, але й на землі. Дорогі у Христі, ми сьогодні сумуємо, бо втратили дуже близьку і дорогу людину, взірцевого християнина, праведного монаха, мужнього ісповідника віри, ревного пастиря, а передусім люблячого батька. Але водночас, коли дивимося на його перехід від нас очима віри, у нашій душі панує світло і духовне свято.
Ми неначе чуємо, як наш владика каже сьогодні словами святого апостола Павла: «Я боровся доброю борнею, скінчив біг, віру зберіг. Тепер же приготовано мені вінець справедливости, що його дасть мені того дня Господь, справедливий суддя». І ми віримо, що Він нині перебуває в руках Отця Небесного, що Дух Святий, як той вогонь, уже спалив усі залишки гріха, які він, може, ще не спокутував своїми молитвами чи стражданнями у цьому віці. Віримо, що Він сьогодні дивиться на нас із дому Отця своїм добротливим поглядом і супроводжує нас своїми молитвами. Він разом із блаженним Омеляном Ковчем неначе каже нам сьогодні: не сумуйте за мною, радійте зі мною. Любіть нашу матір, святу церкву мученицю, залишайтесь їй вірними, навіть якщо треба перенести випробування і терпіння. Терпіння цього віку короткі у порівнянні із тою нагородою і тою радістю, яку Господь приготував тим, хто його вірно любить. Нехай Господь Ісус Христос прийме нашого Батька у свої божественні обійми і покладе на його голову вінець слави, що його обіцяв усім тим, хто витриває у вірі і любові до кінця. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за покій душі усопшого раба Божого, новопреставленого архієрея Юліана, і що проститися йому всякого прогрішення, Вольному і невольному. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просім. Господу помолімося.
Бо Ти воскресіння, життя і упокій померлого слуги Твого архієрея Юліана, Христе Боже наш, і тобі славу віддаємо Отцем Твоїм Отцем і Пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.